Церква загорілася о 9:30 вечора, 13 липня, кажуть місцеві жителі.
Приїхали хлопці, взяли мене на мотоцикл, сказали, давайте ключі, бо церква горить. Що ми побачили? Це горіли двері.
Рятувальників викликали одразу. Ті приїхали, хоча й кількома машинами, але запізно, як кажуть селяни, без води.
Да, з самого початку.
Викликали пожежників з самого початку, приїхало десь через хвилин 50.
Поки рятувальники їхали, люди відрами носили воду зі ставка і всім селом намагалися загасити вогонь.
Людей тут вже збіглося тьма тьмуща, і ми почали вручну гасити.
Вручну гасити.
Повибирали з одної криниці воду, повибирали з другої криниці воду, з третьої криниці. Все, що могли, зробили.
Це виявилось непросто, навіть для пожежників.
Одна машина приїхала, друга маленька приїхала, виляли в секунді, вони на дворі вроді би погасили. Звідки не візьми, з середини все зайнялося в очах, і води немає.
На місце пожежі було направлено 3 одиниці техніки. По прибуттю на місце пожежі було оцінено обстановку, проведена розвідка і приступили до гасіння пожежі. Пожежу ускладнювало ті обставини, що це знаходиться безводний район, була проблема з подачею води. Було вжито заходів ще до підвозу води, ще викликано 4 одиниці техніки для допомоги гасіння пожежі.
Як горить церква, можна було побачити за сотні метрів. Причину загоряння ніхто не знає. Віряни припускають, що в усьому винне замикання лінії електропередач. Принаймні був свідок, який це бачив. На щастя, в церкві того вечора нікого не було. Це був небогослужбовий день.
Під час війни, під час гонінь всі храми були закриті, починаючи Пашківці, Лісові Гринівці, Заруддя, Ходаківці, Митинці, Калинівка. Всі люди сходилися сюди в церкву. Тут завжди був великий поток народу.
Церква у Климашівці, за різними свідченнями, має 300-річну історію. Отак вона виглядала до пожежі. Красою храму і ззовні, і всередині віряни не могли налюбуватися. Все згоріло вщент.
Ікони, все попропадало. Я ж кажу, одна дзвіниця могла би згоріти, а все остальне могли спасти. Батюшкові наряди, нічого немає де вдітися. В неділю буде служба.
Кілька днів тому люди почали готуватися до дня народження церкви. 19 серпня, на День святого Пантелеймона, тут мало бути велике свято. Громадою фарбували паркан та прибирали довкола. Нещодавно ще й опалення провели.
В тому році тільки було проведене опалення, за яке люди селом зібралися 15 тисяч гривень. Заказаний був іконостас, ну вже його немає куди ставити, 50 тисяч гривень.
У грошовому еквіваленті втрати рахують сотнями тисяч гривень, але втрата духовна для селян куди більша.
Цінні речі, сама по собі святиня.
Церква горіла з 10-ї вечора до 4-ї ранку. Правоохоронці наразі розбираються з обставинами загоряння, а у Климашівці мріють про нову церкву. Сільський голова обіцяє про це поклопотати перед владою.
Ну, багато треба грошей. У нас просто зараз недавно побудували в Пашківцях, ну, декілька років підряд, то суми йдуть дуже великі. Іконостас приблизно коштує 80 тисяч гривень. Ну, це, ви розумієте, маленька частина церкви.
Поки що віряни будуть ходити до храму у сусідній Пашківці або ж правити богослужіння у Трапезній. Вона, до речі, теж постраждала. Сучасні вікна не витримали високої температури і потріскалися. Вікторія Бакалець, Володимир Паламар, Подільська панорама.